Назар, лягай! Назар, що ти робиш собі одіяло? А? Одіяло?
Так, палаточку.
Палаточка. Да, конечно, тут береш. Серый, а чого ти без рукавиць? Я колись теж рвав без рукавиць, а тепер в рукавицях. Так що, Назаревич, помахай ручкою поближче.
Привет.
Молодший, всім підписчикам привіт. Каже, батько пригласив мене на пляж, на пікнічок і обратно обдурив. І обратно обдурив. А він повівся. То шашлички, то Назара по грибочки було діло, да? Ну нічого, так що така ситуація, друзяшки. Город номер 3. Ну ця сторона наче менша тут уже. О, тут менше. Оце тут то саме хуже, цей край. Так що город номер 3. Від мене теж привіт. Слава нашим хлопцям і дівчатам, що дають можливість нам працювати. Так що город номер 3, тут 4 соточки, посаджена також у нас картопелька. І у нас тут така печальна історія з берізкою, особливо в тому краю. Бачите, реально берізка капець. Так що у нас тут такий фітнес, коннект із землею. Ну, от так воно пона. І ще й дощ дає нам дрозда, може не дати нам дорвати. Але сьогодні в планах стояло посправлятися по господарству і приїхати зробити цю справу, щоб вже було підготовлено, і прилетіти якийсь день вже викопати і ставати перебирати картоплі. Ну тут вона може і не дуже суперкласна, тут також збірна солянка, тут не посаджена по сортам, посаджено, ну як, там біла, там червона, там переміжку, тобто отак, як колись і в селі ото було, збирав колись, як там, чим багаті, тим і раді, тим і садили. От. Але хочу змінити свою точку зору до картоплі і все-таки займатися посортово. От, можливо, якщо буде здоров'я. Так що я з цієї сторони рву, мені тут де менше бур'яну зараз попало, тому що мій край був з цієї сторони. Я от дороги тут рвав. Більший бур'ян повиривав, а потім отако скручував також, як і хлопці. Так що я думаю, зараз туди-сюди розірвемо. І хотів би. Що я хотів би? Хотів би розповісти історію, яка в мене трапилася вчора. Трапилася, як я їхав Наталі, відвозив ящики, і їхавши туди, я зустрів дядька, ну якось таким боковим зором, як він йшов по зустрічній на велосипеді, прив'язаний балон на педалі, він йшов, шкутильгав на одну ногу. Ну, я якось так мимольотно, якось так проїхавши вже фактично до недри, щось мені так воно в голові там фух-фух. От, і поїхавши далі, ну, додому, тобто їхав додому, теж на своїй волні, як завжди. І суть питання в тому, що я, проїхавши вже до Березані, зустрів того мужика напроти Вайрока, фактично напроти нашого заводу. І Знову ж на своїй волні я пролетів, але їду і думаю, ёлки-палки, а може мужику треба реально там якась допомога. І отак всі їдуть і всі думають, що та якийсь алкаш іде на металоприйомку там до Павленка, ще кудись там. І ніхто не стане, ніхто не підтримає. І мене просто щось так шандарахнуло, і я розвернувся біля заправки, повернувся назад. І під'їхавши до цього дядька, питаю, а ви куди йдете? А він каже, на заправку балона заправить. Попросила там сусідка, каже, бабушка стара, каже, вже 3 дня нема на чому їсти зварити. Ну, а я, каже, визвався допомогти. Я кажу, так на ці заправки газ не заправляють. Йому ще залишилося до неї там, ну, з кілометр. А до наступної заправки там кілометрів 3. А то й більше, і то заправлять чи ні. Так що, не знаю, правильно я зробив чи ні, але реально хайпанув, отримав масу задоволення від зробленої роботи. Дядя Вова теж. Так що подивіться відео це. І хочеться просто цим донести, що будьте людяними. І я розумію, що буває допомога, як там кажуть, не сунь носа, бо можуть принести геморой. Да? От. Але все-таки така ситуація може бути з кожним із нас, і також людина пройде мимо і подумає, та нахер воно мені треба. От. Може він просто сидить, набухався, а йому непогано, а просто він сидить там, з голову схилив. Так що будьте людяними і відчувайте, що комусь, можливо, потрібна ваша допомога. А на сьогоднішній день хлопці і дівчата, які стоять і боронять нашу неньку країну, вони потребують нашої підтримки, і ми зараз робимо все можливе для того, щоб закрити питання по 25-й бригаді. Я думаю, що ми закриємо і закриємо не одне питання, тому що там вийде форс-мажор. Я думаю, що ми зробимо декілька запитів, закриємо. Ну, от така історія. Так що далі буде, і ми працюємо, ми не опускаємо руки. От, все покажемо, розкажемо. Я думаю, що в ближайшому майбутньому поїдемо на схід і передамо тачку якусь в 25-ту бригаду, в ту бригаду, де, на жаль, була Надійка, її нема. Ти ж побратимом Олексія Капелюшного. Так що вам гарного перегляду моєго знайомства з дядю Вовою. Там вже воно так світлішає, а з цієї сторони, воно там от Баришівки, там у нас блимає. Так що гарного перегляду, ну а я буду далі рвати бур'янець. Чуєте, як гримить? Ну, я думаю, вспіємо, не вспіємо, але ще щось трошки повириваємо. Так що гарного перегляду. Напишіть свою думку по цьому питанню, що було в мене. Я кажу, я хайпанув, отримав масу задоволення. Так що робіть добро, і воно до вас повернеться.
Заправки.
І що, молодших оце немає, ні?
І оце скільки оце ви їдете? Я просто їхав на недру, дивлюся, ви йшли зі сторони птічки. І я дивлюся, ви вже дійшли аж до сюди, це ж просто нелегкий шлях, ще й самого дивлюся, з ногами є проблеми, да?
Да.
А це ви їдете, ви кажете, бабушка якась старенька.
Короче, ну, не соседка, там через три, уже третий день, блядь, голодная.
І що там нема нікого, ні старости ніякого, нікого там на дачах.
Да кому, ой, о чем?
Зараз тоді давайте загрузимо, бо на цій заправці не заправляють балони. Але я вас відвезу туди, де їх заправляють, і потім вас підвезу до дач. Бо я дивлюся, ви так будете двоє суток. І це ви скільки їдете, ніхто не ставав?
Нет.
Всі думають, що якийсь п'яний йде, да? Я закину, я закину, я закину, все.
Наверное.
Як вас величать?
Володя.
Володя. По національності ви мордвін.
Мордвин, да.
Мордвін. І сталася така ситуація, що бабуся вже 3 дня немає на чому зварити їсти, а ви самий молодий визвалися, коротше, допомогти, да?
Не. Да не, я знаю. Ну, я принес. Ну, говорит, если можно, говорит, заправить это.
Балон.
Баллон, да.
Але суть питання в тому, ви їхали сюди на заправку Кло. Теж не близький шлях, це десь кілометрів зо два від ваших дач. І я знаю, що дачі теж вони великі там всередині.
Ну,
А ця заправка вона не заправляє. Оце я знаю точно. Бо я тримаю свиней, і для того, щоб смалити свинку, треба газ. То ми їздимо або туди на трасу, або трошки в іншу заправку.
а вы где-то тут живете?
Та я ж живу в Березані, аж на Чорнобильському, але це не має значення. Я просто проїхав на недру, одвозив ящики до Наташі, бо я брав сьогодні курчат. І їхавши туди, я вас побачив напроти оцеї сонячної станції.
А, ну да.
І ви йшли шкутильгали. І мені наскільки щось так, ну, відчуваю, що, знаєте, хтось там подумає, що ви десь на чермет тягнете той балон, чи там хтось подумає, що людина там не твереза, там. Але ніхто не подумає, що в людини безвиходна ситуація, він їде балони заправляти. Я доїхав фактично до заправки, і мене щось усередині тьохнуло, і я вернувся назад. Я вернувся назад, бо відвізши ящики, я проїхав і дивлюся, ви вже дійшли аж до Айрока. Я просто представив, щоб я це був такий молодий, як ви, і тягнув так ногу, і велосипед прив'язаний цей балон грьобаний до цього. Просто наскільки
Это
низька ситуація, що ніхто з людей, ви кажете, не став.
в апреле у меня тромбы были.
В нозі, так?
Да. И сделали операцию. Это вот более-менее еще, ну как, костеляю, как говорится.
Да?
А Если до апреля я бы не рискнул. Я думал, тут.
Ні, ну ви красавчик, значить, у вас добре серце. Я думаю, що Бог вам віддячить, бачите, він же мене вернув до вас. І я думаю, ми зробимо з вами добру справу. І я завжди людям кажу, будьте людяними, підтримуйте один одного. Якби ми були людяними, оцеї ситуація, яка зараз відбувається в нашій державі, цього б не було. Я кажу, нам, якби у нас керував Путін, ми були б більшість українців такі, як і росіяни. Тому що в нас теж багато людей заздрять, багато людей не хочуть працювати і ненавидять один одного.
Да. А зависть как берет.
Тобто, а ми... Це просто капець. Так що ми зробимо зараз добру справу. Я дядь Вову зараз відвезу, заправлю балона і відвезу додому. Ну, для тих, хто людей трошки не розуміється, ну це так, плюс-мінус там пару-тройку кілометрів.
Не, я...
І в нас таке оце знайомство нечаяне. Я просто, ну, мені чогось потягнуло мене вернутися назад. Я вже проїхав, я ж кажу, вже до заправки я доїхав. І напроти заправки Кло, я розвернувся і приїхав і зупинився і кажу, а ви куди путь держите, молодий чоловік? Я кажу, до дівчат, каже, їду, балона хочу заправити. От така от ситуація. Так що місто Березань, везу дядю Вову на екскурсії. Я думаю, що не часто його возять
Не, а, да.
нечаянні люди. О, мене звати Сергій, кстати, бо я спитав Володя, да.
Меня Володя.
І я такий невеличкий блогер, Сергій Шелудько є. О, мене то знають, ну це так. А ось там хтось питає, де, хто вас підвозить, скажете, там є дурак такий у Березані, Шелудько. І він веде свою сторінку.
Шелудка?
Да, Шелудько. Так що це я.
А где вы в Березани держите свиней, да?
Да. Поросятку держу там.
Не, я...
Допомагаю хлопцям, їжджу на Донецьк, їжджу на Херсон, на Миколаїв. Ну, займаюся сільським господарством і плюс у цю тяжку ситуацію допомагаю хлопцям, їжджу до них. Так що, ну, така ситуація. Так що все буде добре, все буде Україна. Зараз зробимо добру справу разом. Я просто радий тому, що я зупинився і поїхав назад до дяді Вови. Каже, та ну повторіть ще раз. <laughs>
Ну, еду домой и с газом, понимаешь?
Так. І ще не вірите в це, да?
Не, не, ничего.
Це буде від нашої родини невеличка така підтримка. Бабушку як звати?
То тетя Тася, да?
Тетя Тася.
Да.
Так що тьоті Тасі скажете від родини Шелудьків в подарок. Там вийшло, ви сказали, вона дала вам 1000 гривень. От на 1000 гривень.
Тише вот.
Вот. Ми на 1000 гривень вам заправили, а 1000 гривень ви з бабушкою Тасією потім вже розберетесь, купите щось поїсти.
Не, я... Она скажет тебе.
Що вона? Скажете, що в Україні ще є добрі люди.
Не, я скажу. Я скажу, просто вот подобрал на дороге.
И заправил, и обратно еще.
Везеш, да?
И везет.
Ну ще кажете в прострації, ще не цього, да?
Ой, она
Не повірить, да?
Не поверит. А я не знаю.
Повірить.
Не, не поверит.
А я вас підвезу до самої хати. Дай повірить.
А там и этот, шлагбаум.
Не? А, та і за шлагбаума. То як схоче.
А у меня ключей нет.
Нема. Ні, я вас довезу до цього, а ви вже там помаленьку дійдете.
А там недалеко.
Да, а тіті Тасі скажете, що туди-сюди, а когось молодшого потім знайдете, да скажете, зайдете в YouTube канал Сергій Шелудько або в Facebook і побачите мою морду. І скажете, а ось цей дурачок. Да і все. Так що ми печемо. Так що дачки, дачки. І багато людей зараз на дачах, таких як ви, да? Молодіжі, да?
Молодежи валом.
Валом, да? От довольні тепер дитя, і ви так.
Сереж, подожди, не спеши.
Да.
Все, все.
Десь тут, а? Та ж тут воно вже позаростало. Ось о шлагбаум. Це не сюди вам, ні? Нам ще прямо, да?
Ну что там, а мы на
Оце ваші, да?
Да.
І ви тоді туди прямо.
Туда, в конец.
Ну тоді вже бабушці привіт передасте. Я зараз вас висажу. Ну.
Да, Сережа.
Ні, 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 ні. Я ж кажу, я дуже сильно обіжуся. Ух, я обіжуся, капець, все. Виходимо і все.
Да. Телефон.
Телефон зараз запишу. Ну що, дядя Вова, тепер віриш, що ти вже приїхав до себе на базу торпедних катерів, а?
И заправленный.
А?
И еще деньги.
Деньги, деньги то ваші гроші. Так що, бачите, все-таки бувають такі моменти. Я зараз вам вигружаю, а ви вже тут помаленьку потім дійдете. Так як ви казали, що шлагбаум закритий, я не проїду, я був би довіз би вам туди, куди треба.
Ключи были, нет у меня ключей.
Тоді ваш велосипед. Ні, я просто хотів там довести, бо скажуть, не схотів вести. О. Сильно не газуйте. Все, порядок. Спасибо і вам, що ви такі є. Бачите, ви схотіли допомогти бабушці, ну а знайшовся ще один такий, як ви, і вирішив допомогти вам. Бляха, мені теж дуже приємно це все робити. І, ну, це перший, ну як не перший раз, ну але в такій ситуації з балоном реально перший. Так що, бляха, нам миру всім, людяності, добра. І я думаю, щоб Україна наша тоді взагалі класно б зацвіла і ми перемогли б цього клятого супостата. Так що я поїхав додому. Ну а вам гарного дня.
Сереж, спасибо.
А тут 1000 гривень десь якусь хлібину купите з бабушкою, там розберетесь. Вона каже, не повірить, ну нічого, розберетесь. Я дивлюся, у вас же там є в телефоні в записнику номера. Я думаю, хтось із молодших зможе і колись покаже вам. Зайдете на YouTube і покажете бабушці там, очки надінете, хто такий Шелудько. Так що Все, печіть.
100%.
Доїдете? Ну, важкуватий трохи.
Не, доеду.
Все, тут недалеко вже?
Не, тут метров 300.
Ну все, тоді гарного дня, ну а я тоді погнав додому.
Все, Сереж.
І все, летіть, летіть, красавчик. Ні, це просто жесть. Мені дуже приємно. Я просто дякую Богу, що він мене зупинив і відправив назад. Ну, наче задницею чувствував, що це не просто так, що ця людина потребує допомоги. Ух, так що так в житті буває. І реально мені дуже приємно і класно. Відчуття просто класнюче. Просто класне відчуття. Підвіз би, звісно, хотілося б і ту бабусю побачити. Ну, така ситуація, бачите, склалася, що тут шлагбаум стоїть. Ну, так є на кооперативах, от є такі моменти, що не завжди можна заїхати туди, куди вам хочеться. Так що от така історія. Не може прощати. Ай, красавчик. Не може він одійти, прийти до тями. Так що от така історія. О. Все, всіх благ. Ну, а ми погнали, друзяшки. Так що так, світ не без добрих людей. Людина вирішила допомогти, але маючи проблеми з здоров'ям, маючи старий велосипед, я вам, друзі, скажу, світ не близький навіть до першої заправки, яка тут у нас знаходиться. Перша, там нема газу, друга, там ніхто не заправляє, а третя дуже-дуже далеко, десь кілометрів зо 5 з лишнім, мабуть, щоб до неї добратися, там, де ми заправилися. Я дякую хлопцям, що також входять в положення, акуратненько заправили і все чинчинарем. Так що, друзяки, ну а ми рухаємося далі, ми печемо на Березань. Любіть один одного, поважайте, цінуйте. І колись я на цю тематику говорив, що от кожен із нас, коли там іде чи їде, і буває там хтось чи лежить, чи от стоїть, чи поламався. Я розумію, що серед ночі теж стрьомнувато ставати десь серед дороги, і коли тебе ніхто не тормозить, просити про допомогу. Ну, воно ти чувствуєш, коли потребує людина допомоги. Ну, ти все. Так що будьте людяними і підтримуйте один одного. Обняв, підняв, трошки сьогодні на ногах дуже рано. Це день, коли я різав кабанчика. І вже мозги реально не соображають. Робота зроблена, курчатка завезені, ще й добра справа зроблена. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми далі підтримуємо наших хлопців і дівчат і займаємося домашнім господарством, мотивуємо людей вирощувати сільськогосподарських тварин. Всім пока.